Всім здорово, братва, з вами Фішер, і сьогодні я знаходжусь на ЖД вокзалі в Дніпрі. І це означає, що сьогодні я, братва, затюню новеньку BMW E39. Ну як новеньку? Раніше вона у нас колись була, а тепер вона повернулась знов. Ух, братва, ну машина легендарна, я думаю, що пояснювати нікому не потрібно, що це, як це і куди це. По зовнішньому вигляду, братва, ви самі все бачите, в принципі, тут питань нуль просто. А, хотів сказати, братва, що ж ви мені не нагадуєте, щоб я коли машини роблю тюнячки, щоб я вам показував багажники, всякі оці нюансики, тому що я забуваюсь про це. А в цій машині є великий плюс, тому що багажник, братва, тут 200 кг. Це ніфіга собі. Ну майже як у квадріка, слухайте. Так що отак от, майте на увазі, братва. Це непогана машинка, щоб фармити якісь полювання, знаєте, навіть нафармив, закинув, нафармив, закинув і тому подібне. Так що такий серйозний апаратик у нас сьогодні, братва, на тюнячках. Я думаю, що з нього можна зліпити буде щось прикольне. Зараз так приїдемось, подивимось по максималочці, що як він їде. В принципі, що я бачу? 150 набирає бодренько, а потім вже починає трошки сипатися, але нормально, в принципі, 180 їде і добре. Я думаю, що він буде їхати 200 точно плюс. Зараз ми це перевіримо з вами. Та, 200, 210 уже їдемо, братва, непогано. Непоганий результат, я вам так скажу. 220 навіть. Так, а ну-ка далі розженемось. Мені цікаво, от, ну, тачка, скоріш за все, що буде десь їхати близько 300, і це буде, в принципі, максимум. Мені так здається. Але сьогодні я спробую вижати прям максимум соку, щоб зробити цю тачку ідеальною. Також, братва, не забудьте в коментарях написати, яку тачку ви хотіли в майбутніх оглядах побачити. Я всі коментарі читаю, тому яка машинка набере більше всього лайків, ту, в принципі, і зроблю, якщо прям є якась конкретна автівка. Не забувайте заходити, лайки та коменти, дивитися, хто що пропонує, та і можете від себе варіантик накинути. Так, ну 240 ми, в принципі, там майже розігнались, це дає нам змогу затюнити неї точно десь на 300+. І то ми навіть максималку не побачили. Я думаю, що максималка буде десь, ну, 260 в стоковому варіанті. Так, заїжджаємо на тюнінг, братва. Зараз подивимось, що у нас тут буде і як воно тут буде, як то кажуть. Такс. Давайте почнемо що? Почнемо з зовнішнього тюнінгу, він тут також присутній, братва. Якщо ви пам'ятаєте, коли я робив огляд на оновлення 2.6, то я сказав, що зроблю зовнішній тюнінг на тюнячках. Ось і тримайте, получається, ось і він. Так, почнемо з переднього бампера. Стоковий варіантик. <laughs> Перший варіантик прикольний, можна зробити такого карча, бачите, навіть, дуже файно. І другий варіантик ось такий. Давайте його порівняємо зі стоковим. Да, я бачу, що додається більше чорних елементів, і це доволі прикольно. Давайте його застосуємо, хай залишається. Получається, у нас бічна спідниця також є. Ляпс, така чорненька, круто, круто. Знаєте що? Я хочу зробити цю машину в один прикольний колір. Потім поясню чому. Так, решітка радіатора, ну-ка. Опа, і неї можна full чорну зробити, та це ж вообще імба. Вона красиво, кстати, виглядає чорненька. Стокова сіра, а чорна ось така. Воно прям тут все в бампер, все вписується максимально красиво. Так, далі в нас залишається, братва, спойлер. Тут, я думаю, варіантів всього, бачите, два, типу. Отакий в колір можна поставити, або карбоновий. Ну, як на мене, треба ставити в колір, так буде прикольніше. І передні ліхтарі. А ну-ка, цікаво, цікаво. Так, ось такий варіантик і ось такий. Ну, слухайте, стоковий варіант набагато краще виглядає. Мені здається, що тут Явно спутали місцями. Стоковий варіантик він такий якийсь супер дешевий, а ось оцей вже прям заряджений. Тут такі лінзи, оптика стоїть. Ось і все. Зовнішній тюнінг у нас закінчився. Тепер пропоную поставити рівень тонування або залишити стоковий. Давайте стоковий залишу. В цьому випадку взагалі не хочеться неї тюнить, братва, ну затемняти точніше. Хочеться, щоб вона була чисто прозора, красива, щоб всі знали, хто там їде. Давайте зараз колір кузова подивимось, братва. Які варіанти в мене були? Як ви знаєте, BMW, самі найкращі кольори для BMW це ось такі, наприклад, там темно-синій. В даному випадку, кстати, виглядає то непогано, це дійсно виглядає непогано. І червоний. От я чомусь, братва, хочу червоний. Просто подивіться, як на контрасті оці всі чорні елементи виглядають красиво. Я вважаю, що ця тачка повинна бути пофарбована в червоний колір. Застосувати, братва. Фарба коштує всього 150 тисяч, що є, в принципі, недорого. І можемо ще зробити, братва, колір фар. Як на мене, тут можна якусь таку синю оптику встановити і застосувати. Япс. І оптика також буде коштувати ще там 100 чимось тисяч. Давайте зараз передивимось. Да, по 150 тисяч це все коштує діло. Нажимаємо придбати. Чікс. Сюди. Колеса я залишу стокові, міняти не хочу, але в принципі при бажанні ви зможете це зробити для своєї машини. Так, переходимо до внутрішнього тюнінгу. Також треба буде сьогодні купити номерний знак, братва, щоб зробити це все красиво. Погнали, братва. Тут це клас, в принципі, вообще ідеально. Тюнінг не буде прям супер космічно дорогий, тому майте це на увазі. Ми переходимо зараз до кейсиків. Коштує кейсик 270 тисяч, у нас 25 мільйонів. І будемо зараз з 25 мільйонів робити тут красоту, як то кажуть. Так, будемо купляти по 20 кейсиків, щоб сразу заряджати потужно. Почнемо з F. Надіюсь, що сьогодні повезе, залутаємо топові детальки і тим саме спробуємо його затюнити на максимум, щоб вижити максимальні соки. Хоча, знаєте що, давайте повідкриваємо ерки. Я все ж таки передумав, знаєте чому ерки? Хочеться вибити найкращий турбонадув, хочеться залутати ось цю трансмісію, вона в принципі теж ідеальна, поясню чому, тому що дивіться, тут дає 7.3, тут дає 4.2, а тут дає 8 і 2,5. Тобто, от як будто ерочна трансмісія 5 і турбонадув будуть найкраще всього. Всі інші деталі то вже таке собі, плюс-мінус. Подивимось. Давайте крутанемо 20 ерок, погнали, братва. І нам падає топова трансмісія просто з першого кейсу. Я не знаю, братва, хто подкрутив, хто нагадав, просто офігенно. Я не знаю, мені дуже сподобалось. <laughs> Блін, ну я в шоці, братва. Перший кейс просто падає топова трансмісія. Давай, да, хорошо, давай зараз другий і падає топовий турбонадув. Ні, <laughs> на жаль, не повезло, але ми були близько. <laughs> Погнали. Так, далі відкриваємо, відкриваємо. Ну, зараз, походу, буде... Опа, підвісочка випала, кстати, непогано. Ну, дає мінус 9, треба буде порівнювати. Так, дивимось далі двигун, трансмісія. Так, ну... Опа, чіпчик випав. Ну, цей чіпчик, він слабенький дуже, 3-3 дає всього-навсього. Дуже слабенький, братва. Так, четверта трансмісія 1-1 дає. Це взагалі дуже смішно, як на мене. Так, шини, поняв.
Опа, випав двигун, кстати. Слухайте, а це непогано. Дійсно, якщо нам не випаде з інших, скажи мені, класів двигуни, то цей буде непоганою заміною. Погнали далі. Такс. Ну, блін, не впало нічого. Ну, кстати, непогано, слухайте. Я вважаю, що це непогане відкриття. Нам випало 4 п'ятих деталі і 3 четвертих. Це прям непогано. Це дійсно непогано. Давайте тоді F-ку зараз покрутимо. Нам, на жаль, турбонадув не випав п'ятий, але будемо мати що мати. Так, F-ки погнали. Дивимось, що у нас там тут випаде сьогодні. Давай-ка подкрути бог рандома нам щось. Так, двигунчик випав, понятно. Давай. Опа, сюди на базу. Кстати, ерочний двигун даже краще. Там 3 дає, а тут 2. Поняв, извиняюсь. І турбонадув падає п'ятий чин на саундтрек. Непогано, непогано. Але бажано залутати ось той ерочний. Подивимось, можливо, нам повезе. Так, хочеться максимальні соки вижати з цієї машини. Давай підкрути нам щось, ну. Та йо-майо, наша мені ті трансмісії, у мене вже топова є. Двигун ще один випав, це капець. Так, а ну, давай щось взбодри нас. Ну, ёлки-палки, ну. Хорошо, давайте ікси відкриємо тоді. Тут у нас, получается, саме найкращий двигун. Ну та, получается, саме найкращий двигун тут є. Нам, звичайно, бажано ще якась чіпчик. А чіпчик нам вроді випав ефочний, якщо не помиляюсь. Давайте, хоча хорошо, давайте тоді зараз 20 іксов відкриємо. Подивимося, що з них нам дропне. Просто сьогодні всі кейси, братва, відкриваю. Всі класи. Так, ну щось поки туго, туго, братва, дуже туго йде. Я не знаю, слухайте. А буде сьогодні? Опа, турбонадувчик 5-5 дає. Слухайте, це вже щось непогане теж. Nice. В будь-якому випадку, мені здається, що ми не залутаємо турбонадув R-класу, тому у нас вже F-очний і X-овий є. І останній кейсик. Блін, ну, слухайте, все одно, я вважаю, що непогане відкриття. Деталі сипляться непогані, особливо на це клас. Так, що нам треба добити? Давайте я подивлюсь і зрозумію для себе картину. Щас так накидаю, плюс-мінус. Так, у нас є 23 двигун, получається, ось такий турбонадув є і такий 5-3. У нас є 5-5. Слухайте, навіть 5-5 можна поставити, він буде краще. Добре, чіп. Получається, у нас нема чіпа, та? Ну та, нам потрібно залутати чіп. А чіп це треба крутити F-ку, щоб залутати саме найкраще. Окей, давайте тоді крутимо F-ку. Відразу, знову ж таки, 20 кейсів, щоб не тягнути цю резину, як то кажуть, братва. 20 кейсів пошла жара, ляпс. І шо, давай, давай. А можна мені чіпчик, пожалуйста? Ну, подкрути мені, блін, четвертий випав, що, да? А мені треба п'ятий. Дай, будь ласка, бог рандому, насип мені, будь ласка. Ну йо-моє, ну що ж ти байтиш мене вже скільки цих двигунів нападало четвертих, братва, йо-моє. Дай, диви, просто другий чіп і третій падають. Дай п'ятий щас. Не хоче давай чіп. Двигун дав. Йопа. Спасибо, але вже не треба. Підвіска теж не потрібна. Третя підвіска, йо-моє. У нас три ляма залишається, у нас нема топового чіпа. Але щас будемо щось рішати. Так, братва, я все ж таки роздобув чіпчик. І давайте тепер собирати сетапчик, братва. Ставимо, виходить, топову трансмісію. Переходимо, у нас зараз треба вибрати двигун. У нас є 23. Також у нас є... Да, 23. Турбонадув у нас, братва, буде. На жаль, тільки іксовий. Не вийшло самий топовий ерочний поставити. На жаль, на жаль. Далі у нас, виходить, треба чіп. Чіп, братва, у нас ефочка, потужний, мощний, як кажуть. Переходимо до гальм. По гальмам, кстати, братва, теж біда, бачите, типа, особо не нападало якихось прикольних.
Але є така ось підвіска, і є ось така підвіска. Вона дає 4,7 мінус 7, або ось така 6,4 мінус 9. Мені от цікаво, яка буде різниця між ними. Просто якщо так брати, то третя підвіска навіть краще, ніж ось ця п'ята. Поясню вам, бачите, типу, по характеристикам різниця прям велика. Давайте поставимо третю підвіску, заради приколу, подивимося, як вона буде себе вести. Тому що, ну, ось ця четверта, типу, явно, а хоча, можливо, вона краще, вона дає менше мінуса. Не зрозуміло. Давайте поки хай буде, залишиться та, а там, якщо що, замінимо. Хоча тут більше щеплення з дорогою. Ні, братва, ставимо R-ку 100%, хочу подивитися, що воно буде. З гальмами взагалі якась біда, слухайте, нам не везло. <laughs> Здає, перші гальма, щоб ви розуміли, скільки кейсів відкрили, перші гальма є. І потрібно ще шини. Шини є четверті. В принципі, можна їх встановити. Я так вважаю, тут 0,4, тут у нас 3,2. Ну, хай будуть ось ці, в принципі. Ну та, і тут теж 0,4. Слухайте, а давайте я поставлю зі щепленням дорогу, щоб було краще. Хай навіть перші стоять. Дивіться, на швидкість, братва, ми, в принципі, зробили офігенний заряд. Єдиний мінус — це хіба що турбонадув. Можна краще поставити трішки. Але в будь-якому випадку це от прям саме найкраще, що можна було придумати, і це, типу, непогано. Ну, двигун ще може бути не 20, а 22. Тому давайте зараз знайдемо гальма. Можна поставити ось такі іксові, другі є, або ерочні перші. Ні, ставимо іксові 100%, другі. Та, в принципі, пофіг. Нехай будуть, як то кажуть, да? Зберігаємо монстр сетап, братва. Чікс. От это заряд зараз буде серйозний. До речі, в магазині з'явились, братва, нові номерні знаки за карбованці. Я от собі зараз тільки що придбав ось такий по фану чисто BMW. Ну, прикольно виглядає, слухайте. Так, то що, давайте, блін, братва, замірять. Їхали. Нагадую вам, що ми розігнались тоді на максимум десь 240. Зараз ми кудись доїдемо в один кінець, акуратненько так. Не буду газувати, щоб не портити всі враження. Щоб якусь пряму взяти і спробувати розігнатись на максимум. Поки їде це все діло непогано, слухайте. Мені вже подобається. Вона така доволі круто повертає. Слухайте, ну і вигляд має машина потужний. Як на мене, типа, доволі красиво. Тому майте на увазі, братва. Так, ну що, розвертаємось, давайте замірять максималочку. Полетіли, братва. Зараз ми дізнаємось, чи вартує того машинка, чи ні. Буде цікаво глянути. Так, ну що, 240 уже є, братва, 270 навіть. 290 кілометрів, братва. Я думаю, якщо замінити двигун і поставити турбонадув, то буде всі 300. Машина прикольна, братва. Офігенно виглядає, класика, BMW, стильна тачка. Нічого не скажеш, ну типу, я реально вважаю, що це тачка чисто ті, хто люблять ось цю класику BMW. Вона реально крута, вона дуже культова. Ну, типу, як вона може не подобатись людям? Знову ж таки, знайдуться люди, які скажуть, що та така собі машина, але я думаю, що більшість скаже, що це топчик із топчиків. Тим паче, зараз неї можна приблизно придбати на БУшці там по 3-4 мільйона, дехто продає навіть по 5, тому майте на увазі, таку тачку можна перекупити з рук, будь здоров. Їх доволі зараз багато, тому слідкуйте за дискордами продажі, там де купівля-продаж, і можна буде спокійно купити собі такий апарат і затюнити його. Та й отак от, братва. Якщо сподобалась ця серія, буду вдячний за лайкосик та підписку на канал. Ну а з вами був я, Фішер, я всім дякую за перегляд, до зустрічі!